Щодо функціонування на території Менського району мисливських господарств. Слово для інформації має Лях Віктор Васильович, заступник голови районної ради.
Шановні депутати і запрошені, на території Менського району веденням мисливського господарства займаються два користувачі мисливських угідь, яким рішенням Чернігівської обласної ради надано в користування мисливські угіддя. Це ТОВ П В Х «Пласт», якому надані в користування мисливські угіддя рішенням Чернігівської обласної ради від нуль сьомого нуль дев'ятого дві тисячі четвертого року терміном на двадцять п'ять років, загальною площею шістнадцять цілих п'ять десятих тисяч гектарів. Договір про м-, про умови ведення мисливського господарства укладений з Чернігівським обласним управлінням лісового та мисливського господарства двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сьомого року. Мисливське упорядкування виготовлено державним проєктом лісово-упорядним виробничим об'єднанням місто Ірпінь у дві тисячі п'ятому році. У дві тисячі одинадцятому році загальні витрати на ведення мисливського господарства склали двісті сім тисяч п'ятсот двадцять одна гривня. У дві тисячі дванадцятому році сто вісімдесят шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. Вкладення коштів на охорону та відтворення мисливських тварин у дві тисячі дванадцятому році склало вісімдесят дев'ять тисяч гривень, що відповідає вимогам статті тридцятої Закону України про мисливське господарство та полювання. Штатна чисельність працівників складає чотири чоловіки. Єгерська служба відповідає вимогам статті двадцять дев'ятої Закону України про мисливське господарство та полювання. Також на території Менського району є мисливські угіддя загальною площею сто одинадцять цілих дві десятих тисячі гектарів, які входять до складу М Р П Ч О О У Т М Р Менське відділення мисливсько-рибальського підприємства Чернігівської обласної організації У Т М Р. Мисливські угіддя надані в користування М Р П Ч О О У Т М Р рішенням Чернігівської обласної ради від нуль першого дві тисячі другого року терміном теж на двадцять п'ять років. Договір про умови ведення мисливського господарства укладений з Чернігівським обласним управлінням лісового та мисливського господарства двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сьомого року. Мисливське упорядкування виготовлено Харківським інститутом Харків Дніпроагроліс у дві тисячі дев'ятому році. Штатна чисельність працівників відділення складає тринадцять чоловік, єгерська служба і один мисливствознавець. Єгерська служба відповідає вимогам статті двадцять дев'ятої Закону України про мисливське господарство та полювання. Дохід від надання мисливських послуг Менської районної організації О Т М Р у дві тисячі дванадцятому році склав двісті дві тисячі сім десятих гривень, а витрати пішли двісті двадцять шість тисяч три десятих гривень, що на двадцять три тисячі шість десятих гривень більше, ніж прибуток. тридцятого червня дві тисячі восьмого року було затверджено інвестиційний договір між М Р П, Ч О У У Т М Р та ТОВ спеціалізоване мисливське рибальське підприємство Маліївське, основною метою якого є досягнення високих природоохоронних результатів у мисливських угіддях, а саме відтворення поголів'я парнокопитих тварин. Для виконання договору ТОВ С М Р П Маліївське здійснює підгодівлю мисливських тварин, будівництво біотехнічних споруд. Була створена розпорядженням голови районної ради комісія, яка займалася цим питанням. Я дуже вдячний, тому що і сьогодні присутні на нашій сесії, пленарному засіданні голова обласної мисливського господарства Сачок Олена Миколаївна, і на комісію вона приїздила і давала відповідь. Головний мисливствознавець по Чернігівській області Дудко Олег Васильович, він теж був на комісіях і присутній у сесійній залі. А також представник був П В Х «Пласт», а зараз директор П В Х «Пласт» Карсан Олексій Миколайович присутній. За що я їм вдячний, що і на комісіях плідно попрацювали. Я думаю, якщо які питання є у кого, то зададуть і вони вичерпну відповідь нададуть. Дякую за увагу. Якщо є питання до мене чи до них, будь ласка.
Кого буде питання до Віктора Васильовича, будь ласка. Немає, присяду, будь ласка. Слово для інформації надається Бутенку Олексію Івановичу, депутату обласної ради, голові фермерського господарства Бутенко, голові Менської відділення Б Т М Р. Олексій Іванович, будь ласка.
Оттуда чи з місця?
Трибуну.
На сьогоднішній день єгерська служба, яка нараховує наше відділення, має одинадцять чоловік єгерів. Єгерська служба забезпечена по тій мірі, по тих нормах, які є відповідно з Чернігівською організацією. Але на сьогоднішній, сьогодні це замало коштів, тому що ви знаєте, що е, браконьєри, які не сплять ні днем, ні ночами, сьогодні дуже активні. І тому приходиться вливати свої інвестиції, надавати свій автомобіль і допомагати, і тим самим трошки стримувати ту ситуацію. Хто дивиться, і на сайті там була різна інформація про недовольство нашої єгерської служби, нашого відділення. Моя думка це така, це просто сьогодні ми мішаємо тим людям, які хочуть свої забаганки, свої е, браконьєрські ті витівки, які сьогодні бувають присутні е, частіше на полюванні. Чесний мисливець сьогодні е, має змогу пополювати, адже в нас є сто три тисячі гектарів, але не завжди на сьогодні е, всі до цього віднес-, відносяться відверто. Е, чому? Тому що мисливство стало не відпочинком, мисливство стало не з природою, не общенням, а мисливство сьогодні стало средством наживи. Багато хто сьогодні ставить це за основну ціль. Купив хорошу рушницю, має хороший автомобіль, а от внески і чесно платити їх не хоче. І тому дуже часто виникають такі спірні питання. Ви знаєте, я вам скажу, що е, місця всім хватить, якщо чесно, відверто відноситися до природи і чесно, і чесно е, проводити ці всі полювання. По, про те, що скажу, що з П В Х «Пласт» на сьогоднішній день критичних ситуацій не виникало з Менським У Т М Р. Ми співпрацюємо в відношенні того, що спільно проводимо рейди по виявленню браконьєр-, браконьєрів. О, на сьогоднішній день виникають більш е, між мисливцями там питання, кому можна, кому не можна, куди заходити. А так, в основному, ситуація не така вже здорово і напружена. Якщо які запитання є щодо іншої інформації, то будь ласка.
Будь ласка, питання до Олексія Івановича.
Немає. Дякую, Олексій Іванович, присядьте. Слово для інформації надається Картину Олексію Миколайовичу, директору ТОВ «Лад».
Шановна президія, шановні депутати, запрошені, я дякую за можливість поспілкуватися з, ну, скажімо так, людьми, які вирішують долю району і е, одному з підприємств району. На сьогоднішній день, е, після засідання комісії, ви всі знаєте, що законність існування підприємств, які знаходяться на території мисливських підприємств, підтверджена, все нормально. Ми намагаємось виконувати багато функцій, які покладені на нас державою. А це як то розведення мисливських тварин, ну, диких тварин, а також охорона, що завдає багато клопоту не тільки нам, а й правоохоронним органам, з якими ми співпрацюємо. Наше завдання утримання, скажімо так, особливо в скрутний період хижого звіра, коли сніги, безкормиця, в принципі, ми в рік викладаємо до сорока тонн кукурузи. Це розумієте, які обсяги викладених кормів. І е, я вдячний е, всім тут присутнім, тому що багато е, чесних, добросовісних підприємців, які надають можливість, допомагають відходами, там, ще якоюсь участю, трудовучастю і так далі, тому подібне. Я вдячний за співпрацю правоохоронним органам, тому що ми, як правило, відпрацьовуємо щоденно вночі свої угіддя, а протяжність їх хоч шістнадцять з половиною тисяч гектарів, але протяжність до сорока кілометрів практично. І е, в законодавстві зараз є проріха, яка не дає нам права складати протоколи. Тому у рейдових бригадах завжди присутні екологія, люди, які мають право складати протоколи, або інші посадові особи, в тому числі і вночі часто телефонуємо і РОВД, і інші правоохоронні органи для того, щоб вони давали нам допомогу. Крім того, Е, Як директор, е, три соучредителя, які є на сьогоднішній день у нас в господарстві. Е, Ми е, не ставимо самоціль е, заробити кошти. Е, Всього е, мисливський період не такий довгий. Це облавна охота три місяці, індивідуальна там раніше починається. Ну і також качки і зайці. Тому о, для місцевих жителів, а їх на нашій території дуже багато, тому що сім сільських рад, на території семи сільських рад ми займаємося господарством, зробили мінімальні, скажімо так, беремо кошти за відстрілку, на зайця двадцять гривень, у нас вони одноразові за один день, і десять на качку на полювання. Були зауваження про те, що, значить, у нас не сезонні, а одноразові картки, і не зовсім зручно отримувати їх. Тому вже воно і практикується, і по зауваженню робочої комісії ми ще додаємо людей, які будуть видавати ці відстрільні картки прямо на місці в селах. Це стосується Блістови, Середа, ми там домовились. Можливо, значить, якщо Василенка погодиться в Борковці. Але, в принципі, ми не заставляємо приїжджати прямо на інший кінець району для того, щоб отримати відстрільну картку. Крім того, є льготні ліцензії для місцевого населення, але при умові, якщо колектив нормально себе поводить, то, в принципі, ми надаємо і таку можливість, в принципі, поохотитися одну чи дві відстрільні ліцензії. Крім того, цінова політика така у нас, значить, запрошуємо на полювання, воно буде відкрито в кінці жовтня, двадцять п'ятого числа, на копитного звіра. Ліцензія на кабана коштує три з половиною тисячі гривень, дві тисячі двісті ми знизили на козулю. Ну, олень благородний ми майже не продаємо ліцензії, тому що, ну, не так їх багато, як хочеться, тому поки що розводимо. Хоча, значить, від десяти тисяч ми в минулому році не продали ні одної, тільки вже для своїх там було реалізовано три ліцензії.
Ну, в принципі, це так працює господарство. З місцевим населенням ми теж, з соціальною сферою теж співпрацюємо. Ви знаєте, що багато було зроблено, особливо на початку, і музикальні центри, і по Миколаївці, і спортзал ремонтували. Багато що ми змогли надавати, і зараз потихеньку десь щось виділяємо для таких соціальних закладів, які з малим бюджетним фінансуванням. У мене все, які питання, будь ласка.
Тобто висновок такий, що Олексій Миколайович, ваше товариство все-таки дивиться на те, на держить курс на співпрацю з органом місцевого самоврядування і жителями району, так?
Однозначно. Я,
Дякую. Питання, будь ласка, депутат районної ради Мацишевської.
Скажите, пожалуйста, э, сколько составляет ежегодная арендная плата за использование наших угодий? Я так поняла, что договор у вас на двадцать пять лет. В районный бюджет с, ну, ежегодная арендная плата. А то музыкальный центр, то хорошо в одну школу. А районный бюджет у нас дотационный идет.
значить, орендної плати як такової ми не орендуємо землю. Ви путаєте поняття. Ми орендуємо мисливські угіддя.
Так це угіддя.
Угіддя і не землю, ні лісові угіддя, мається на увазі там насадження і так далі. Ми тільки орендуємо звіра. Звір теж не наш. Ми, на нас покладені функції розведення і охорони. Це перше. Значить, за оренду ми платимо шість тисяч гривень, але в сільські ради, ті, які виділили нам землю на території Миколаївської сільської ради.
Кому?
Раніше, значить, ми платили, орендували сімдесят гектарів в Семенівській сільській раді, сіяли там кукурудзу і так далі. Платили той сільській раді. Значить, а тут, в принципі, Миколаївська сільська рада отримує ці землі. І також там невеликі кошти за оренду ставка. Ми е, орендуємо ще ставок. Значить, до речі, я не сказав, значить, ми озеро Паризьке е, вклали серйозні кошти і провели розчистку його, як е, виборку мула, мусора і так далі, і тому подібне. І плануємо розведення риби.
Ще питання, будь ласка.
А які, ні, яких звірів ви розвели?
Депутат районної ради Сергійович.
Яких звірів ви розвели у угоддях?
Кабан, олень благородний, козуля, заяць. Ну, крім того, намагаємось знищити лисицю, бо вона, це на нас теж покладена функція регулювання, скажімо так, цих хижих тварин, бо вони і сказ, і все інше. І також ми проводимо відстріл хижих птахів, які теж не, не надають користь, скажімо так, місцевим жителям. По заявкам ми виїжджають єгеря і відстрілюють прямо в кублах Може, воно і жорстоко, але, в принципі, іншого шляху боротьби немає.
Так, ще питання є?
Є запитання.
Депутат районної ради Мироненко.
Чи місцеві мисливці полюють у вас на хижих тварин, на таких як лисицю, яка є зараз найбільшим, найбільшою загрозою в Менському районі по сказу? І чи взагалі ви місцевих мисливців не пускаєте до лісу?
Зрозуміло питання. Залучаємо останнім часом особливо. У нас з колективом зараз налагодилася спільна співпраця і залучаємо на полювання. Особливо це стосується вовка, лисиці. На лисицю буде відкрито перша, перша субота листопада, буде відкрита на зайця і лисицю. Тому, в принципі, це, це постійно. Ну, крім того, ми своїми силами намагаємось знищувати лисицю, тому що зараз її ні на норах, ні в лісі, в лісі знайти дуже важко. Тому, в принципі, залучаємо різні методи, в тому числі це і ветмедицина, яка розкидає ліки, скажімо так, від сказу для лисиці.
Ще питання, будь ласка.
Ні, ну просто конкретно дайте відповіді. Де, в якій сільській раді, кому ви дозволили із місцевих мисливців поучаствувати? Конкретно відповідь.
Конкретно, значить, Блистова, конкретно Дягова, Стольне, Семенівка, Миколаївка.
Да.
З усіма цими мисливцями є домовленість по цих справах. І якщо, в принципі, виникають питання по сказу, то ми дивимося, яка відстань там, чи ми виїжджаємо зразу ж на, реагуємо на ці події. А е, відстріл е, цих хоч і хижих звірів регулюється певним законодавством. Тому, в принципі, ми можемо в період основної охоти, це три місяці, е, листопад, грудень і січень облавною охотою, а потім є е, е, з червоною полосою дозвіл, який дозволяє нам, в принципі, залучати інших мисливців і на протязі там двох-трьох місяців, наскільки дається це дозвіл, продовжувати займатися відстрілом лисиці вовків.
Ще питання для Олексія Миколаївича? Немає. Дякую, присядьте.
Спасибі величезне і спасибі за співпрацю.
Слово для- до слова запрошується Сачок Олена Миколаївна, голова Чернігівської обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Олена Миколаївна, будь ласка.
Уважаемые члены президиума, уважаемые депутаты, я хочу прежде всего поблагодарить вас за приглашение участия в вашей районной сессии. И то, что сегодня так вопрос активно обсуждается ведение охотничьего хозяйства, это меня радует в том плане, что в тесном сотрудничестве наша организация будет продолжать работать, той, которая живет более девяноста лет, и не просто работать, выполнять все свои уставные функции вместе с вами, и мы будем все делать для того, чтобы, скажем так, выполнять поставленные перед нами задачи. Я думаю, что я не буду повторять те цифры, те, которые прозвучали в докладе, то, что мы выполняем согласно договора и согласно решению областной рады. Вот, поэтому я всегда поступают вопросы по поводу того, что, допустим, стоимость стрелочных от карточек и взносов. Это вопрос, когда всегда задают. Поэтому я сразу вкратце э, расскажу по, по поводу формирования цен, чтобы вам было понятно. Наша организация, которая в своих рядах объединяет в целом по области восемь тысяч человек, непосредственно в Менском районе это триста человек. Основные платежи, которые поступают для организации, это идет членские взносы и за стрелочные карточки. Организация у нас хозрасчетная, поступления бюджетных нам нет, то есть мы то, что смогли сами заработать, скажем так, то и мы можем потратить. Поэтому формирование взносов идет, это решает президиум или совет областной организации. По прейскуранту также утверждается цена. По поводу того, что деньги, у нас было уже приведены цифры, и я хочу сказать, что основную затратную часть дохода составляет это заработная плата с начислением, это более восьмидесяти пяти процентов. Хотя, конечно, егерский состав наш получает минимальную заработную плату, но для того, чтобы организация существовала, для того, чтобы выполняла поставленные перед ней задачи, мы, значит, согласно законодательству, так требует закон об охотничьем хозяйстве, в своем штате держит тринадцать егерей. Все непосредственные расходы направлены на то, чтобы выполнять, опять же, вложения в охотничье хозяйство, потому что если не будем выполнять, нам просто-напросто не дадут возможность заниматься данной деятельностью. Я думаю, что, может быть, будут сейчас какие-то вопросы больше, потому что, опять же, повторять было сказано, я не хочу ваше время занимать, поэтому я думаю, что давайте, может быть, поступает вопрос, по, на вопросы я буду отвечать. Можно так?
Хорошо, Олена Миколаївна, питання, будь ласка. Депутат районної ради Козенко Микола Іванович.
Скажіть, будь ласка, що нельзя зробити, щоб стрілки брати в Меню, їхати в Чернігів, то у вас такое позволение каждый год делается.
Подождите, а стрелочные карточки?
Да, да.
А стрелочные карточки в Мене, пожалуйста, реализуются.
Не, контрольный, да.
Контрольные карточки, уважаемые, это государственный документ, тот, который действительно регулирует государство. И есть управление лесного хозяйства. Сколько мы не пытались выйти и поменять решение, то, как они делают своего закона, мы не, не в силах и не можем.
То, что мы стараемся помочь своим охотникам, вы знаете, что основа нашей организации первичная организация, первично мы председатели своих просим, уважаемые, берите у своих членов, отдавайте нашему охотоведу, который ежемесячно приезжает в Чернигов, и сами обмениваем. Но изменить мы не сможем. Будет что-то в законодательной базе изменено, будет по-другому сказано, будет на местах районы, районные местные данной организации обменивают контрольные карточки, да, но мы не сили изменить.
Два роки назад Кулюковка теж видавала, теж це видавала.
Два года все выдавали, был обмен. Одно время и нам давали эти контрольные карточки на обмен. Но так как после определенных проверок им запретили делать данный обмен, только сказали на местах в областном управлении. Мы рады бы сделать, и скажем, это в наших интересах, но мы не можем.
Так, шановні, ще, будь ласка, питання до Олени Миколаївни.
Э, Сезонная карточка получается для сезонного полювання. До конца січня, допустим, вот, э, берешь сезонную карточку на пушного зверя, так? И она заканчивается в січні, там последняя неделя січня. Контрольная кан- карточка заканчивается, берешь э, белая контрольная карточка, кончается в этом году. То есть берется на год. Вот это месяц, промежуток. Получается ажиотаж. Снова мисливці идут в очередь, чтобы месяц законно полювати, им надо отстоять или день-два потерять, чтобы получить контрольную карточку. По старой контрольной карточке, ну, иногда охотимся, потом берем уже на следующий сезон полювання. Если это нарушение, или можно, м, контрольная карточка две тысячи вот эту тридцать, э, да, тот месяц.
Я поняла вопрос, поняла. Значит, на данный вопрос отвечаю. Да, согласно законодательству, каждый охотник обязан уже с первого января, ну, я выходные дни пропускаю, обменять контрольную карточку. Да, это не всегда это возможно и реально это сделать. Поэтому эти вопросы неоднократно задавались и ставились перед соответствующими органами. И вот сейчас готовится новый закон об охотничьем хозяйстве, там, где внесено изменение и сказано, что в течение первого квартала будет действовать старая контрольная карточка. То, что обмен остается в любом случае, но будет действовать в первом квартале еще.
Е, Шановні депутати, є у когось питання?
Можно?
Так. Згідно регламенту роботи, питання я хочу поставити представник громадської ради. Нема заперечень? Хто за те, прошу проголосувати.
Елена Николаевна, только что мы Алексея Ивановича слышали, что э, недостаточно средств остается в районе для того, чтобы обеспечить э, охранную и другую деятельность местного У Т М Р.
Будь ласка, Примака.
Что намерены делать областной У Т М Р для того, чтобы ситуацию исправить в лучшую сторону?
Я хочу вам сказать, что дело в том, что, как уже было сказано, мисливські рыбальские предприятия, которые объединяют девять районов. И вот здесь, пока мы единая организация, вот здесь мы имеем возможность, допустим, перенаправлять э, средства, если где-то недостаточно, в тот район, там, где не хватает. Да, у нас есть такая возможность, и мы, в общем, если бы у нас было только лишь Менский район, это был один вопрос. А так как в целом девять районов, то у нас есть возможность пока содержать и добавлять, и перенаправлять финансовый поток в нужное русло.
Так вы добавите или просто возможности?
Я вам хочу сказать, что если были, это были сказаны цифры, но то, что организация продолжает жить и, и работать, и, скажем, зарплату мы выплачиваем вовремя, ни дня задержки нет, значит, эту мы работу проводим.
Є ще питання? Немає.
Елена Николаевна, если не будете помогать району, так мы вынуждены будем вы- вы- выйти из состава областного УТМР.
Нет, мы всегда, не, не- вы знаете, никогда мы не оставим район.
Да, треба виходити.
И думаю, район тоже не оставит нас, всегда будет нам помогать. И только в тесном сотрудничестве мы решим вопросы.
Дякую, Олена Миколаївна. Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. То, слід- е, значить, шановні депутати, хто бажає виступити в обговоренні даного питання? Немає. Е, шановні депутати, є пропозиція е, даної інформації прийняти до відома. Нема інших пропозицій? Тоді прошу голосувати. Проти, утримався, приймаю.